Ляшенка правим флангом, Ляшенка відкритий, Жмуйда. Ляшенка поки що притримує м'яч. І прострілює в штрафний майданчик на Кравчука, не доходить ця передача. Тут Глущук. Кутовий має бути, так. Забігання від Ляшенка. Бежанар якраз дає вільну зону. Ляшенка не прострілює, заганяє себе в кут, віддає передачу далі Глущук. Глущук пробиває, блокують його удар. Там Кравчук, не дають йому пробити. Яка зараз навала біля воріт Прикарпаття, але справа до удару та не доходить. Віддає на Ляшенка! І зараз француз рятує, мабуть, свою команду. Бежанар навішує. Дуже небезпечно зараз було біля воріт Прикарпаття. І зараз Алібеков вище воріт. Епіцентру, і швидка атака може бути. Шинкаренко правим флангом. Набігає там Сьомка, Хома. Шинкаренко навішує на Хому. І тут зараз який момент був Прикарпаття. Зараз Жмуйда з м'ячем. Жмуйда відпасовує на Ліповуза. Ліповуз на Кравчука. Кравчук зупиняє, чи буде пробивати назад Климцю під удар. Блокують удар, рука. Ні. Показує Тальбук, що можна грати. Тітаєвський з Генником так розібралися. Зараз Сьомка з м'ячем. Може бути дуже небезпечно. Генник. Генник навішив штрафний майданчик. Цюцюра пробиває. Стійка. Що, гол? Гол, так. Фіксують арбітри, що гол. Василь Цюцюра відкриває рахунок у нас на 34-й хвилині. Давайте подивимось. Цюцюра пробиває. Тут стійка і, ну так, мені здалося, все ж таки м'яч перетнув лінію. Давайте ще раз подивимось на повторі. Ну, в даному випадку стійка там ні, а от потім від руки Жмурка все ж таки він за лінію воріт. Хоча в повітрі, ну не знаю, важко так навіть на повторі це розладіти, але гол зараховано і рахунок у нас стає 0-1. Бежанар. Пробиває Бежанар і Піцан зараз, сейв від Піцана. Атака продовжується. Кравчук і тут кутовий, так. Навів штрафний майданчик. Кравчук! Алібеков ні, вибиває там хтось з гравців Прикарпаття. Цюцюра, схоже, рятує свою команду. Кравчук пробиває, Піцан зараз. Дуже незручний удар для голкіпера. Але рятує свою команду.
Глущук зараз перехоплює Ліповуз. На Стеня. Стень зараз є в нього можливість пробив, віддавав на Бежнар, там в підкаті француз здорово грав. Ляшенко прокинув вперед. Стень! Який момент! Цілив у дальній кут воріт Прикарпаття Сергій Стень, але не влучив. Давайте подивимось. Здавалося, що мені вже здавалося, що м'яч у воротах. Але поруч зі стійкою. Ну, зараз Епіцентру вдалося провести швидкісну атаку. І що головне, мабуть, у футболі, як мінімум, це довели її до удару по воротах. А тут зараз Хома один на один з Жмурком. Жмурко рятує свою команду після помилки Алібекова. Дивіться, помиляється Алібеков, зараз не зміг він відбити м'яч, і Хома одразу використав цю помилку, але не результативно. Климець на Ліповуза. Ліповуз під право підробляє, пробиває! Гол! Який же гол від Андрія Ліповуза на 55-й хвилині. Гол красень. Як же він поклав цей м'яч? Ну, задалеко Піцан вийшов, звичайно, з воріт десь, але Ліповуз побачив це.
Номер 28.
Неймовірний гол. Я думаю, він буде претендувати на потрапляння у топ-5 голів від ПФЛ. А щоб не пропустити цю підбірку, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Професіональної футбольної ліги. Француз не дотягнувся. Зараз дуже небезпечно. Швець блокують його там удар. Який же ж зараз був момент. Кравчук зараз м'ячем. Є ліворуч Стень, отримує передачу Стень. Входить в штрафний майданчик, прибирає м'яч і назад. Назад, так, тому що там все було перекрито. Передача на Кравчука! Піцан рятує зараз. Піцан зараз герой цього епізоду. Але як же зараз непогано. Дивіться, який навіс непоганий від Кристіна і удар від Кравчука. Кравчук пробиває, відскок, Піцан з другої спроби накриває. Ну, небезпечний зараз момент був, небезпечно пробивав Кравчук. Пасував на Бежанара. Бежанар зміщується. Навіс на Гірного. Ще далі. Кутовий. Кристі навішує.
І тут порушення правил. Епіцентр зараз цією командою захищається. І там удар француза! Ні, не француз це пробував, а Барчук, але ж Мурко здорово грає. Лунає у нас фінальний свисток Людмили Тельбук, який сповіщає про те, що матч 17-го туру у Кам'янцю-Подільському Епіцентр Прикарпаття завершився з рахунком 1-1. На 34-й хвилині Василь Цюцюра відкрив рахунок, на 55-й Андрій Ліповус зрівняв його.